На зв'язку Андрій Осадчук, народний депутат від фракції «Голос». Пане Андрію, вітаю вас.
День добрий.
А, пане Андрію, почав свою роботу Міжнародний центр із розслідування злочинів російської агресії. Ми говоримо в цій частині про покарання для Росії. А які очікування від його роботи більше?
Ну, дивіться, ще з самого початку великого вторгнення багато хто з українських політиків просував один важливий наратив, що перемога – це не просто звільнення наших територій, а це, перш за все, унеможливлення повторення війни і повторення воєнних злочинів в майбутньому. І цього досягти можна виключно через покарання всіх, хто вчиняв воєнні злочини на території України, і тих, хто допомагав вчиняти ці злочини. Тому ще десь з літа минулого року, та навіть раніше, десь з квітня-травня минулого року, розверталася величезна робота по фіксації воєнних злочинів в Україні і по роботі з нашими партнерами і з міжнародними інституціями щодо формування і окремого трибуналу, зараз мова йде в основному про злочин агресії, так і робота з Міжнародним кримінальним судом і з різноманітними інституціями, перш за все в країнах Європи, які задіяні в питаннях розслідування воєнних злочинів. Як ми всі знаємо, ми просунулися вже дуже далеко, бо вже давно відома історія про ордер на арешт Володимира Путіна і деяких інших посадовців Російської Федерації є вже величезним досягненням, яке є результатом дуже кропіткої роботи і української сторони, і Міжнародного кримінального суду в Гаазі. І зараз українська сторона розвиває, так би мовити, свій успіх. Офіс Генерального прокурора в цій частині робить дуже непогану роботу, і це все спрямовано на одне. З одного боку, щоб ми далі ефективно проводили роботу з Міжнародним кримінальним судом, де, як ми вже знаємо, як я вже тільки що сказав, справи заведені, розслідуються і вже навіть виписані ордери на арешт, так само паралельно, щоб йшла більш активна робота по формуванню трибуналу. У нас були дуже складні і тривають складні діалоги з деякими нашими партнерами. Нас постійно намагалися і досі трохи намагаються заштовхувати, щоб ми робили е, трибунал в межах України, або, як то кажуть, щоб це був трибунал змішаної юрисдикції український і частково міжнародний. Офіційна українська позиція, позиція Офісу Президента, позиція Комітету Верховної Ради з е, питань правоохоронної діяльності є абсолютно категорична. Ні, ми маємо організовувати виключно трибунал в європейській країні, в європейській юрисдикції, трибунал, який буде визнаний переважною більшістю країн світу, всіма без виключення країнами вільного світу, і тільки за таких умов рішення такого трибуналу будуть мати політичний і юридичний сенс. Ще раз, задіяні величезні ресурси організаційні, політичні, юридичні, все спрямовано на одне. Всі злочинці, які вчиняли злочин, і ті, хто допомагали, і мають розуміти про це деякі громадяни в Республіці Білорусь, деякі громадяни в Ірані, Бо ті, хто виготовляв дрони, передавав їх Росії, вів всі ці діалоги з Російською Федерацією щодо виробництва дронів, вони так само є співучасниками і співвідповідальними за вбивство українців. Всіх цих товаришів ми будемо переслідувати і всіх їх ми притягнемо до відповідальності.
А, тобто спецтрибунал може стосуватися умовно і ЛУКАШЕНКА, і Аятоли Хаменеї?
Спецтрибунал буде, скоріш за все, перш за все, за злочин агресії. Це окремий е, склад злочину відповідно до міжнародного гуманітарного права, і це надзвичайно важливо. Але там, безумовно, будуть якби підпитання, які будуть під основним питанням злочину агресії.
Угу.
І, безумовно, Лукашенко є прямим співучасником і співвідповідальним за агресію. Режим Хомейні є співвідповідальними за вбивство українців. Вони так само мають нести відповідальність за те, що вони зробили і роблять до сьогоднішнього моменту.
А ми е, з попередньою експерткою говорили, що е, ну якось через те, що дуже багато іншого на порядку денного, і наступальні операції, е, і теракти російські, і ну менше новин про створення спецтрибуналу, а на якій там стадії все відбувається?
Ну, дивіться, основну роботу веде Офіс Генерального прокурора з жорсткою координацією Офісу Президента України. Як ви знаєте, я представляю опозиційну силу і тому не є в безпосередньому контакті з цими шанованими моїми колегами, які все-таки мають там певні ревнощі до того, хто і як має забезпечувати цей процес. Але та інформація, яку отримує Комітет з правоохоронної діяльності, говорить про те, що ми продвинулися дуже сильно. Там зараз дуже багато залежить від індивідуальних переговорів української сторони з урядами країн, які готові підтримати створення трибуналу і готові брати безпосередню участь. Велику частину роботи робить також Міністерство закордонних справ. Я думаю, зараз ще зарано оголошувати якісь абсолютно конкретні цифри країн і конкретний етап, на якому знаходимося. Знову ж таки, я б дуже хотів, щоб це робив саме Генеральний прокурор України. Це і політично, і юридично буде дуже правильно. Єдине, що я можу підтвердити, що ми робимо дуже непоганий прогрес. Я б навіть більше сказав, ми робимо прогрес набагато більше, ніж я очікував там півроку, рік тому.
Ого. А, так, пане Андрію, рухаємося далі. Тут у нас трошки незрозуміло, що відбувається з нашими партнерами. Бо ми чуємо заяви від одних, і це переважно політики, про те, що заповільно відбуваються наступальні операції, треба все-таки вже сідати домовлятися. Якщо там до дня Ікс не буде такого, то, то доведеться в день Y вже говорити про якісь переговори з Російською Федерацією. І є заяви від тих наших партнерів, і це переважно військові генерали, про те, що з наступальними операціями все нормально, а, рухається контрнаступ так, як було, як планувалося, не треба нікого підганяти, Україна знає, що робить. Це вже е, такий старт оцих от виборчих перегонів, які в двадцять четвертому році заплановані в більшості країн наших партнерів. Чи просто там, ну, от людина-політик хоче пропіаритися, чому б на Україні не пропіаритись?
Ну, от дивіться, світ складний, ніхто нікому нічого не винний. Взагалі, той рівень підтримки, який отримала Україна за шістнадцять місяців Великої війни, він є безпрецедентний. Це вже факт, це вже відбулося. Безумовно, нам з вами і з нашими глядачами цього надзвичайно мало. Особливо в минулому році, коли ми просто вмоляли на колінах, щоб нам давали більше зброї, більше оснащення. У двадцять третьому році справи значно краще, але нам все одно мало. З іншого боку, ще раз, все, що ми отримали, це вже дуже багато. І з точки зору озброєння, і з точки зору грошей. Не забувайте, що українська економіка зараз тримається на плаву виключно за рахунок західної допомоги. Ми щомісячно отримуємо прямих дотацій в державний бюджет України мільярди доларів і євро. Це те, чого ніколи взагалі в історії незалежної України не було і взагалі в історії, скажімо так, пострадянського простору. При цьому треба розуміти, що це все питання великої політики. Величезною проблемою західних демократій є те, що, звичайно, політики живуть політичними циклами. На жаль, політики дуже часто більше думають про наступні вибори, і для них більш важливий результат наступних виборів, чим якісь там інші, навіть дуже важливі речі, які можуть відбуватися на міжнародній арені. Тому спекуляції довкола українського контрнаступу, рівня підтримки України, їх було дуже багато за всі ці шістнадцять місяців. Просто багато речей забувається, але цього було дуже багато. Так само це зараз є і далі буде. Я думаю, в частині оцінки контрнаступу, можливо, і ми трошки перестаралися, бо я ще з середини квітня, з кінця квітня, я точно пам'ятаю, я максимально стримував колег і неодноразово це заявляв в засобах масової інформації, що це не голлівудське кіно. І, до речі, по-моєму, Зеленський недавно теж використовував це порівняння. Плюс всі прекрасно розуміють, що контрнаступ відбувається в степовій зоні українського півдня, де взагалі дуже складно проводити наступальні дії, при тому, що це відкрита територія, при тому, що там маса замінованих територій. І саме головне, наша ключова відміна від Російської Федерації в тому, що ми цінуємо життя наших солдатів. Ми не збираємося жертвувати нашими солдатами заради шоу, заради е, якоїсь додаткової динаміки і так далі. При цьому все, що відбувається з початку літа до сьогоднішнього дня, виглядає дійсно дуже непогано. І те, що я чую від саме військових експертів, те, що я чую від е, американських генералів, всі вони цілком позитивно оцінюють наше просування. При цьому є ще один складний момент, який пов'язаний фактично з першою частиною цього питання. Ви знаєте, за останні сорок років ви, напевно, не пригадаєте жодної операції НАТО, яка відбувалася без серйозної підтримки військово-повітряних сил. І зараз ми дійсно знаходимося в тій ситуації, коли нам нібито пообіцяли еф шістнадцять і інші літаки, При цьому ми всі розуміємо, що це дуже-дуже складний процес і логістичний, і навчальний, бо там, крім пілотів, треба вчити інженерів, треба створювати базу обслуговування і ремонту. Це все дуже складно, але, звичайно, це можна і треба було б робити швидше. І тому я думаю, що Залужний теж дуже сильно зважує, чи варто йому там максимально розгортати всі наші сили, не маючи достатньо авіації, чи, можливо, є якийсь сенс там почекати, може, місяць-півтора, коли ми отримаємо більше військової спроможності. Фактично те саме стосується і дальнобійної е, реактивної артилерії, про яку ми говоримо вже другий рік. Там історія Атакамс, вона вже набила всім оскому. Але зараз, ну, знову ж таки, вже було декілька таких моментів, але я дуже розраховую, що все-таки ближчим часом ми отримаємо е, такі засоби ведення вогню, бо від них критично важливо, наскільки ми зможемо руйнувати логістику ворога, бо в сучасній війні це саме головне. Якщо ми будемо здатні знищувати повністю логістику, тоді, звичайно, на передовій все буде набагато простіше. Тобто, завершуючи, життя дуже складне, війна велика, дуже складна, велика політика вносить, безумовно, свої корективи, але загалом ті результати, які ми зараз маємо, вони виглядають дуже непогано, надзвичайно е, надихаюче, я би навіть сказав. І я думаю, що перспективи успішного розвитку українського наступу є надзвичайно високі.
А, пане Андрію, ще одна дуже складна історія, і кожен день нова заява, кожен день «О Господи, о Господи», це, звісно ж, танці довкола НАТО. Вільнюський саміт все ближче, вже по дві заяви такі, що ти просто отак от тут беруть вже завтра, беруть, не беруть ніколи. І ну, ми свідомі того, що ну, немає у наших партнерів однозначного рішення, що от там буде Україна, як щойно там затихає а, чи якесь перемир'я, зразу Україна, добрий день НАТО, привіт Брюссель, повісили прапорець і, як то кажуть, Володимир Володимирович, тепер думайте, що з цим робити. Але ну, так не буде.
Ну, дивіться, у наших партнерів і союзників немає одностайності в цьому питанні, тому що насправді НАТО як організація навряд чи колись стикалася з таким викликом, як велика війна в Україні. Ви знаєте, я думаю, що найбільший, найбільша зміна, яка відбулася за останні, напевно, ну, напевно, півроку, це те, що оці от десятиліття дискусій, які велись в Європі про те, що Європа залежна від США, Європі треба якась своя армія, про це постійно європейські політики мусолили роками, але, як ми зараз знаємо, гроші на це не виділялося, і в кінці кінців, так чи інакше, всі залежали від військової спроможності Сполучених Штатів Америки. Але велика війна в Україні показала одну просту річ: Європі потрібен захист. Європа має сама себе захищати. І в цьому контексті всі вже більш-менш усвідомили, що сильна і безпечна Європа неможлива без сильної і безпечної України. Україна надто велика, щоб нею там пожертвувати і перетворити її на якийсь там Ліван чи, не знаю, на якусь Еритрею.
Ні, це абсолютно нікого не влаштовує, тому європейські політики зараз виглядають іноді навіть більш активними, ніж наші союзники в Сполучених Штатах Америки. Тому я дуже розраховую, що Вільнюський саміт буде перш за все таким змаганням всередині НАТО за те, хто більше і активніше буде відстоювати український інтерес, не так, щоб рятувати Україну, а щоб забезпечувати безпекову архітектуру Європи і майбутньої безпеки Європи. І в цьому контексті, звичайно, виглядає, що Сполучені Штати будуть вимушені е, протистояти натиску Франції і Німеччини, які буквально за останні два-три тижні наробили купу таких заяв, про які ми з вами і мріяти не могли там рік-півтора тому.
Да, в Макрона прям було прозріння, як ото чернігівський синдром Шольца, пам'ятаєте, після укриття?
У нього зараз прекрасна ситуація, бо Макрон відбуває свій другий термін, і він знає, що йому не треба думати про наступні вибори. І це прекрасно для нас. Тому Макрон може зараз діяти не просто як політик, а як державний діяч, як загальноєвропейський діяч, як людина, яка думає про далеке майбутнє. І цю архітектуру безпекову він, безумовно, має. Тому от якраз ми зараз маємо велику надію і на Макрона, і на Шольца, на те, що вони будуть дотискати адміністрацію Байдена, яка продовжує поводити себе дуже обережно. Ми, безумовно, вдячні, уклінно вдячні нашим американським партнерам і друзям, бо ми з вами зараз розмовляємо в ефірі виключно завдяки допомозі Сполучених Штатів Америки. Бо Україна навряд чи б вистояла, якби не було допомоги С Ш А. Але зараз ми знаходимося в тій ситуації, що обережність, яку іноді, а точніше постійно демонструє Байден і його адміністрація, можуть певною мірою зашкоджувати Україні. Бо все-таки в нас з ним трошки розходяться цілі. Нам треба щонайшвидше закінчити війну і щонайшвидше отримати гарантії безпеки, щоб ніколи в житті цей жах не повторився в Україні. І це можливо виключно через членство в НАТО. Сполучені Штати просто займаються тим, що виснажують Російську Федерацію, щоб вона була слабка і, знову ж таки, не могла більше загрожувати союзникам. Велика різниця в цих позиціях – це час. Тому що виснажувати Російську Федерацію американцям вдається, і це потрохи відбувається, ми це бачимо. Але у нас з вами, у наших глядачів немає такої розкоші, щоб витрачати додатково місяці чи роки на війну. На жаль, кожен місяць, кожен тиждень, кожен день війни для нас коштує надто дорого, щоб довго її вести. Тому я дуже розраховую, що в Вільнюсі все-таки буде знайдений якийсь компроміс і будуть дані чіткі гарантії і заяви про те, що Україна точно буде членом НАТО. І я думаю, це теж має вплинути на позицію Кремля. Бо чим більш невизначена позиція на Заході, чим більше розмов про те, що може ми приймемо Україну після війни, тим більше це стимулює Путіна вести війну безкінечно довго. І війни насправді може вести досить довго. Тому я дуже розраховую, що всі все це добре розуміють. Я дуже розраховую, що Вільнюс для нас буде місцем гарних новин.
Пане Андрію, ще одна важлива тема – це розпад Росії, і треба вже привчати наших західних партнерів до неминучості цього. І, здавалось би, після е, оцього невдалого путчу Пригожина вони би мали би вже починати приймати цей факт, що Росія не може існувати в такому вигляді, в якому вона існує зараз, бо ну так погано для всього світу. Це не тільки для України, просто для всього світу а, таке утворення небезпечне. Чи стали вони вже більше ближчими до цієї думки?
Я думаю, що ні. Я думаю, що ні. Ми з вами і всі українські політики говоримо це знову ж таки з весни минулого року. Я постійно закликаю своїх партнерів на всіх розмовах до одного не боятися уявляти карту світу без сучасної Російської Федерації. Але фактично зараз відбувається точно така сама ситуація, як вона була в дев'яносто дев'яносто першому році. Хто трохи довше живе і пам'ятає всі ті події, прекрасно пам'ятають, як Сполучені Штати в липні-серпні дев'яносто першого року фактично відчайдушно намагалися зберегти Радянський Союз, бо насправді вони завжди розуміли, що для них важливіший тотальний контроль над ядерною зброєю, над найбільшим фактично ядерним арсеналом, який існує у світі. І заради цього вони були готові закривати очі на будь-який стан режиму політичного, який був в Москві. Фактично ця історія повторюється зараз. З одного боку, ніхто не розуміє, яким чином може дефрагментуватися Російська Федерація. З іншого боку, перш за все, Сполучені Штати, вони б, звичайно, воліли мати єдиний центр контролю над ядерною зброєю. І поки що я не думаю, що якимось чином їхня позиція змінилась. Тому я думаю, що дефрагментація Росії відбудеться, і вона буде таким самим сюрпризом, яким розпад Радянського Союзу був для Заходу в другій половині тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, першого року. Я не думаю, що буде якась драма. Я думаю, що, скоріш за все, ми будемо свідками короткострокового протистояння силових структур і оцих приватних армій за території і за ресурси, які навряд чи будуть визначені національними кордонами. Бо Росія, я дуже сумніваюся, що буде розпадатися за прикладом Радянського Союзу, бо зараз там немає національних кордонів, і більшість національних меншин вони настільки розмиті, що я ставлю під великий сумнів їх здатність самоорганізуватися. Але, скоріш за все, Російська Федерація сучасна, вона втратить певну частину своїх територій, а на місці того, що залишилось, буде, напевно, створена якась нова конфедерація, і, напевно, вона буде правонаступником сучасної Російської Федерації. Ці всі процеси, я думаю, неминучі, але, вертаючись до вашого запитання, так, перед українськими політиками стоїть ще величезне завдання пояснювати це все нашим союзникам і партнерам для того, щоб зменшити рівень здивування, який в них буде, коли вони це будуть бачити своїми очима, я сподіваюся, досить скоро.
Ой, я теж дуже сподіваюся. Дякую дуже, пане Андрію, за цю розмову. Андрій Осадчук був з нами, народний депутат від фракції.